Всім привіт! До вашої уваги товари, які я придбала у різних магазинах. Почну з А Т Б. Мій чек на шістсот тридцять чотири гривні тридцять вісім копійок. Купила з невеличкою знижкою ось такі яблучка. Фасовані, написано перший гатунок українське. Оця сіточка заважила кілограм шістсот тридцять шість грамів. Ціна двадцять сім дев'яносто п'ять на сорок п'ять сімдесят три. По акції купила ось таку кукурузку від фірми Deluxe. Мабуть, потрібно було купити дві штучки, ну, лише купила одну. Ідуть свята, потрібно, мабуть, на прозапас ще купити. сорок одна гривня дев'яносто копійок. Тоді саме для супу купила ось цю крупу гречана ядриця, дев'ятсот грамів цей пакетик. І ціна цієї крупи сорок дев'ять дев'яносто. Без акції, але ми любимо ось цей рис, тому придбала два пакетики від «Розумний вибір». один кілограм пакетику. Рис шліфований, перший гатунок. п'ятдесят гривень сімдесят копійок кожна пачка. Поки є акція, придбала для Алінки сирочки від фірми Мілупа. чотири штучки зі смаком абрикос-банан. І купувала чотири, але ви бачите вже два. Банан суниця. У кожному по дев'яносто грамів. Ціна також однакова, сімнадцять вісімдесят за кожну баночку. Також невеличка знижка була на ось такі соки мультифруктові. Спанч Боб, написано, що без цукру, для Алінки двісті мілілітрів у кожній пачечці. дванадцять вісімдесят кожна. Також була знижка на ось цей чай батік у пакетиках, двадцять п'ять пакетиків, чорний звичайний чай. тридцять два гривні сорок копійок. Зі знижкою сорок відсотків придбала ось ці пельмені. вісімсот вісімдесят вісім грамів, біла береза з яловичиною та свининою. Перший раз купую, вирішила спробувати. сто тридцять гривень дев'яносто копійок ця пачка. Також купувала таких п'ять невеличких бананів. Дівчата вже з'їли, то лише показую вже три. За кілограм п'ятдесят вісім дев'яносто п'ять, п'ять штук заважили шістсот п'ятдесят чотири грами на тридцять вісім п'ятдесят п'ять. І купила п'ять штук яєць. шістдесят гривень дев'яносто копійок десять штук. Значить, виходить за п'ять тридцять гривень сорок п'ять копійок. Ще була в Новожанівській ковбаси. Купила шматочок сиру український. Потім ось таку косичку, дуже смачна, біла, не копчена. І ось таку ковбаску. Слава Україні!
І чек обійшовся на двісті тридцять п'ять гривень сімдесят одну копійку. А ще купували снеки до пива сто грамів. Женька їх забрала у школу. п'ятдесят одна гривня вісімдесят одна копійка коштували. Е, значить, слава Україні! За кілограм двісті сорок шість сорок на сімдесят одну гривню дев'яносто п'ять копійок. Сир косичка двісті дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок за кілограм на п'ятдесят сімдесят дві. І сир український двісті тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм на шістдесят дев'яносто три. Тоді були ще у м'ясному, де наш чек на триста двадцять чотири дев'яносто. Для бусинки купила кілограм шлуночки курячі. п'ятдесят дев'ять дев'яносто сім за кілограм на шістдесят вісімдесят одну обійшлись ті шлуночки. Тоді кілограм печіночки свинячої п'ятдесят чотири дев'яносто сім за кілограм на сорок сім сорок дев'ять. Щоб краще заставало холодне, ось такі ратиці ніжки купили, дві штучки, чотирнадцять дев'яносто п'ять одна. Ну, тридцять гривень за дві виходить. І купували сало підчеревина. Розрізали, вже засолили, а це будемо жарити. Ось так гарно виглядає. За кілограм сто шістдесят дев'ять дев'яносто сім і шматочок нам та й заважив на сто вісімдесят п'ять шістдесят один. Ось такий був огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!